Доброго ранку, дорогі глядачі. Дякую, що ви мене дивитеся. У мене є нові підписники. Привіт! <laughs> Всі, хто були зі мною на стрімі. <laughs> Ми друзі. Ну, інтернет-друзі. Коментуйте. Дивіться <laughs> мої відео і просто ставте сердечка, чи якусь там квіточку, чи якусь там зайчика. <laughs> Того що коментувати тяжко, думати не хочеться, ну, не до того ви зайняті. Просто що-небудь там, якусь там, ну, смайлик. І я буду знати, що ви <laughs> мій друг чи подруга. Багато чоловіків дивилося мої стріми. Я 2 дня була на стрімі, дві ночі по два рази. Підписалося багато людей нових. І думаю, що це класно робити кожен день стріми по два рази. І думаю, що багато чоловіків вдома сидить і дивиться так. Це я робила, коли на Україні ранок. Ще треба робити по вечорам, коли на Україні вечір. Мені треба буде встати в 6 годин. В 6 годин ранку. На слідуючий тиждень буду робити з самого ранку по австралійському часу. У вас буде тоді вечір. Входжу в русло своїх відео. Я не робила відео десь 2 дня чи 3. 3, може, навіть. Але оце перше відео після паузи. <laughs> Я дуже ну, рада. І роблю так само спонтанно і не буду нічого міняти. От говорю що-небудь. <laughs> Так, дівчата, мені треба срочно, срочно займатися цим бізнесом. Так, того що продажі, ну, будуть ще гірші, будуть падати, якщо я не роблю саме тяжче, а це фоткати і описувати товар. Дуже нудно, займає багато часу, і пакування — це класно, я можу розслабитись, говорити, це все. Це відео про пакування, а тепер треба більше відео робити про процес, нудний процес. Мені ще треба сьогодні з'їздити в місто, десь через годину вибігти. Можливо, зайду в якийсь секонд-хенд. Можливо. І, ну, побачу, такий в мене день зараз. Значить, зараз у мене там гора посуди. Я її вчора ще не домила, тому що я <laughs> стрімила. І там звук був поганий, і щось там я не чула. Ну, одним словом, гора посуди осталася. Але я її не роблю, тому що в мене енергія витратиться. Мені треба зараз стрімити. Не стрімити, а сконцентруватися, сфокусуватися і сфоткати багато одежі. Одежі трохи, ну хоча б трохи, не буду казати собі, що багато. І всяких там причиндалей, речей. Оця камера. Ще до сих пор я до неї привикаю. Ну, я не знаю, чи вона мені подобається. Там ще й загрузила цю app. App загрузила. 50 доларів в рік, щоб оці відео з цієї камери переносити на цю, на цей телефон. Ще я нічого не переносила. Ото зараз буду нею знімати. Я буду фоткати цим телефоном і знімати оцей процес трохи так на камеру. Так, хочу ще сказати вам. Коли я працюю і ну, займаюся такою занудною роботою, я себе заставляю. І заставляю закривати очі на всякі там недосконалості. Як я виглядаю, які в мене навколо обстановка, не має значення. Головне — процес. Так що, якщо щось будете бачити, ну, таке собі, це не дивуйтеся. І взагалі, я думаю, чим гірше щось ви бачите, тим краще. От я щось стою, там говорю, щось поза в мене погана, чи ще щось там неправильне. Це означає, що я в натуральному процесі. І це все нормально. Так, будемо про все говорити. Тепер я думаю, що мій канал про психологію — це саморозвиток. Це мій саморозвиток, мої думки в цей період часу, там, цього тижня, на що я звертаю увагу, як я над собою працюю. От сьогодні я працюю над собою. У мене там, зараз скажу, як я працюю над собою сьогодні. От у мене там було погані ці коментарі в тих стрімах. 2 дня стрімів. І там такі, ну, там ці росіяни і ці боти кремльовські, чи хто там, пропагандони. <laughs> Там пишуть такі жорстокі слова, і жінки там так само пишуть жорстокі слова. Ну, то я собі що, я ну, не звертаю увагу на це, але в голову <laughs> я собі там в думки 100 раз говорю якусь протилежну позитивну думку.
Сто раз, навіть більше. І цей негатив я з себе, щоб навіть близько його не було. І навіть, ну, не то, що він мені вліз туди в голову, ну, воно не влізає, але все одно воно так, ну, тобі це вдали по голові, ти ж побачив його там, ну, пропустив, але все одно. Ну, одним словом, виганяю це все позитивом. Я думаю про себе, що я, ну, прекрасна. Я прекрасна людина. Прекрасна. Мене Творець створив такою, якою я є. І мій вік це класний. Я сформована і маю вплив. От ви, <laughs> чи там хтось там, хто мене дивиться, молоді люди. От дивіться. <laughs> Ну, молоді люди думають, що старше покоління, воно якесь там тупе, чи ще щось, чи ще якесь ну, не розуміє молодше покоління. Так, у мене таке було, коли я сама була молода. Тому що так воно і є. Старше покоління, воно не розуміє молодше, не розуміє. Ну, але це не означає, що ми не є розумніші в чомусь іншому. Ну, одним словом таке наговорила. Почала щось говорити в другу сторону. Ну, нічого. Давайте будемо щось робити по ділу.
Я сфотографувала, зараз покажу скільки. Небагато, але потрохи я рухаюсь потрохи. Зараз вже час 20. І фотки мені не подобаються. Те, що я зробила, це не ідеально. Можна було б краще, але переробляти я нічого не буду, в мене нема часу, в мене вже і так нема часу. Я сфоткала тільки 6 речей. Це одяг. Одяг саме тяжче фотографувати, описувати. Ну, довго і нудно. Я думаю, що зараз, якщо я сфокусуюся, за годину, може дві, я це все опишу. Тільки 6 речей, це є ну, мало. Треба 10. Хоча б 10 в день треба робити. Ну, я не приготувала. Треба було їх, тих 10 речей, ну, привести в порядок, знайти, привести в порядок. І щоб вони були зранку наготові, щоб зразу їх можна було фоткати. У мене тільки 6 було таких, що ну, приготовлених. Ото я і 6 сфоткала. І далі буду. Описую. А після того, як я опишу і вже їх виставлю на сайт той, я вже буду вінтажні речі фоткати. Антикваріат, дівчата і хлопці. Це є дуже рідко його можна знайти. В мене зараз майже нема нічого антикварного. У мене, ну, вінтажне, можна сказати. Так що навіть вінтажне тяжко шукати. Будемо ще фоткати до заходу сонця, будемо ще якесь таке барахло вінтажне фоткати. Оце такий день. Це субота, насичений, ну, це не сильно, я тільки так розкачуюся. І то діти зараз виїхали. Поїхала моя мала до подружки, оставили тут, трошки там прибрали, ну, там так прибрали вони, як не знаю що. Треба, оце буде ніч, фотографувати я вже не буду і буду пилісосити і там прибирати. Зараз в мене трохи бордельник, я на це не звертаю увагу, мені головне це задача, <laughs> задача і закінчення, фокусація на задачі і закінчити це все. Тож, якщо я ще буду щось друге робити, я буду ще не закінчу це все. Так, дівчата і хлопці, отакий процес. Я потім скажу, що я думаю про це все, що я роблю. Бізнес цей і все таке. Понию трохи. Потім. А зараз поки що такий процес. Ці речі, добре, що я їх нафоткала. Стільки тут 1, 2, 3, 4, 5, вроді би, чи 6. Так, 6, я думаю. Якщо я їх зараз от тут все це все дороблю, опишу це все, там все треба заповнити, ці всі опис. І то це буде класно на сьогоднішній день. Далі мені треба робити ну, вінтажні речі. Показую, у мене тут бардак. Ці матраси ніхто не приймає. Я не знаю, чого я їх маю приймати, я їх сюди не клала. Ну, їх треба пилісосити. Тут вже кіт лежав. Попилісошу, і хай він занесе. Один з них належить машині. В машину іде, щоб там спати. І він дуже тяжкий. Ну, займуся цим пізніше. Так, я п'ю чай, підзаряджаюся. І оцю шоколадку п'ю, їм. Телек. <laughs> Я на ньому не можу включити відоси ваші, того що в мене немає цього, пульта нема. Треба його ще знайти, де він там завалявся. Так, працюю над своїм заданням цим, от треба це зробити. Вроді зарядилася оця от GoPro. Так, це GoPro 7. Є новіші. Дорога ця камера, десь $200. Її люблять люди, я не знаю чого, але я от її зараз вивчаю. Зараз я включу її і буду вінтажні речі фоткати. От не знаю, що в мене тут валяється кругом. І ще в мене намішане, що тут намішане, що знизу, дещо. Так що треба трошки поламати мені голову, але я привчаюся до, одним словом, до ритму, так. Цей бізнес і взагалі, що я роблю, повинен бути швидкий темп, ритм, фокусація. Це треба мати навички, нові звички. Ну, зараз будемо щось фоткати.
Вчуся я користуватися айфоном і правильно себе знімати. Я там бачу, деякі влогери ходять з цим селфі і з телефоном тримають їх якось так, що в них лице і все якось така панорама видно краще. А в мене, коли я тримаю телефон, то видно отак от зблизька якийсь рот. Я не вмію тримати, навіть оцю селфі-стік не вмію я тримати нормально. А все із-за того, що я телефон не перевертаю назад, треба задом знімати. От я зараз бачу оцих три камери переді мною. Я себе не бачу зараз. Я бачу просто тих три, ну, три кружечка від камери. І так от себе знімаю, дівчата і хлопці. І, значить, я себе неправильно знімала. Телефон неправильно носила, ношу. І там треба ще формат поставити 0.5, щоб краще оце от селфі краще палка ця. І цей телефон краще якось так панораму, щоб була видніша. Ну, такі нюанси я не знаю, треба привикати до цього всього. Так, закінчую я це відео. Ще я опишу оці три речей, буквально три сфотографувала. Вони коштують десь 20 доларів, плюс-мінус. Це в нас, ну, австралійських доларів. Так, це десь, я не знаю, скільки це американських. Ну, це я ці пляшечки, може, десь за доларів 40 це все виставлю. І оце от, ну, доларів 50-60 австралійських на цих трьох товарах. Небагато, небагато, дівчата. Це не є дорогий товар, це є дешевий. Дорогий товар це треба ще пошукати. Скільки ж це, я знаю, що 100 австралійських доларів це десь 60 американських, 60 з чимось вроді би. Значить, якщо це по 20, якщо це по 20 австралійських, це означає, що десь, скільки ж це буде доларів американських? Ну, небагато, небагато.
Десь, може, 12, ну, в районі такому. Оцих багато, того що це товар, якого, ну, часто можна побачити в секонд-хенді. Не кожен день, але, ну, це не є дуже ексклюзивне і круте. Ну, одним словом, це таке собі. І так само воно повільно йде, повільно, але продасться. Продасться, але повільно. Так само ці вилки, те саме, буде сидіти, але продасться, хтось його візьме. Ну, якщо я зароблю на цих двох речах з часом, там 20 доларів американських, це нормально для мене. Це дуже добре, я не відкажусь від цих доларів. Так, я все в австралійських доларах рахую. Десь приблизно 1 долар австралійський, це 70 центів американських, 68 центів, отак от. Ну, те саме і євро, я думаю, євро. Дуже подібна до американської валюти. Ну, в цьому, ну, ціниться. Така сама ціна. Американський долар і євро — це майже те саме. Одна і та сама ціна. Ну, таке от. Значить, вчора я на стрімі показувала черепаху там одну, і виявилося, що не можна це показувати. YouTube має правила, ця черепаха захищена всякими там, я не знаю чим, але її не можна показувати, тільки з документами і для якихось освітніх цілей. Ця черепаха вимерша, вроді би, чи вимирає, і рахується, ну, що це не можна її показувати просто так. І продавати не можна, і показувати. Так що я це відео не буду, воно в мене в приватній цій стоїть. Я його не зможу. Ну, поки що я його приховую. Оце останнє відео, на жаль. Я знаю, що багато людей дивилося і хотіло б ще раз подивитися. Ну, я не знаю, я би хотіла вирізати отут, там, де та черепаха, того що я й не знала, я ноль, я не знала, що цю черепаху не можна без документів навіть от показувати. І YouTube забанить мій канал, чи там ще щось станеться.
У мене є крокодил, і є ще, я показувала крокодил, то цей крокодил можна показувати. А от цю черепаху, вона якийсь там вимираючий вид, і в такому стані, що вона засушена. Це не можна показувати. Я й не знала, дівчата і хлопці. Так що дякую, що ви мене розумієте. Не просто бути блогером. Дякую, що ви зі мною і що ви слухаєте це все. Дякую вам, нові підписники. Навіть оцього крокодила не можна продавати мені. Тільки з бумагою якоюсь, що це якийсь антик, що десь там хтось його зробив, ну, що це якась технологія така, то зроблено в такому-то році. Ну, одним словом, не все можна показувати, і навіть показувати не все <laughs> можна. Показувати по інтернету не все можна. Ще можуть канал знести і можуть ще й штраф на це накласти. Я не знала такого. Так, дівчата, ще, бо я вчора на стрімі хотіла, ну, <laughs> таку тему завела, як бути щасливим в поганих відносинах. Так, і я знайшла відповідь. Я думаю, що я знайшла трохи відповідь на це. Сьогодні я бачила по інстаграму, там один чоловік, якого я так більш-менш слухаю, думаю, що він правильно говорить. Він це пояснив трохи. І я зроблю ще одне відео. Я це відео закінчую, загружу, отаке, яке воно є. І попробую ще одне зробити. А поки що пока. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитеся. Надіюсь, слідуючі відео будуть більш цікавіші і, ну, буде <laughs> і більш корисніше. Бажаю вам всього найкращого. Дякую, що ви це все слухаєте і дивитеся. Думаю, що вам ну, якусь радість чи якусь, не знаю, розрядку це все приносить. Дякую. Далі буде.